Пішохідний міст як перевірка психіки дніпрян. Мова йде про конструкцію біля центрального вокзалу, що веде від вулиці Ударників до проспекту Сергія Нігояна, побудовану більше 60 років тому. Та з того часу про капітальний ремонт, здається, ніхто не замислювався. Тим не менш, сотні містян щодня вимушені ходити по не надто надійній і тому небезпечній конструкції.
Пішохідний міст збудували у далекому 1950 році для сполучення між вулицею Ударників та тодішнім проспектом Калініна, нині Сергія Нігояна. Конструкція проходить над промисловою зоною та залізницею. Щодня ним пересуваються сотні городян, і більшість з них оцінюють технічний стан мосту як аварійний.
Мост, конечно, неудачный, и его надо и посыпать, надо и ремонтировать. Тут и доски, ну, мост аварийный, можно сказать.
Ужасное, конечно, аварийное.
Страшно ли ходить по нему?
А что делать? <laughs> Другого выхода нет.
Да страшно вообще-то.
Часто здесь ходите?
Ну, вот частенько.
Металеві тут лише опори та огорожа по боках. Перекриття ж повністю з дерев'яних дошок, які зовсім не виглядають надійними. Суцільні дірки та щілини, ще й сходинки розхитані. Якщо провалитись, вниз летіти метрів 20. А взимку усе це ще й покривається снігом та кригою.
Как мост, ну, страшновато иногда, когда много снега.
І хоча час від часу сніг прибирають, а кригу засипають піском, кардинально ситуація не змінюється. Люди, які вперше користуються цим мостом, зізнаються, пересуватися ним ще те задоволення.
Первый раз в жизни тут прохожу, поэтому, ну, как бы, конечно, состояние такое не очень смотрю, но люди ходят, поэтому, как бы, у нас сейчас все такое на тяп-ляп.
Містяни впевнені, міст просто необхідно зробити більш надійним.
Ну, я думаю, надо как-то укреплять, потому что доски это не совсем надежно.
Міст, як виявилося, знаходиться на балансі Придніпровської залізниці, а докладна інформація стосовно нього чомусь засекречена. Тим не менш, представники залізниці запевняють, ремонтують міст щороку.
Ремонтные работы проводятся планово каждый год. Запланировано финансирование по текущему содержанию данного сооружения.
Если не секрет, какое финансирование?
Это закрытая информация.
Виявляється, щілини між дошками не є недоліком. Це так по технології побудовано, аби вода і бруд не збиралися на перекритті. Тож технічний стан мосту вважають цілком нормальним.
Последние 2 года жалоб не поступало.
Не на камеру представник залізниці додав, найближчі 2 роки капітальний ремонт мосту від вулиці Ударників до проспекту Нігояна не передбачений. Тож усім, хто ним пересувається, поки що залишається лише бути обережними, триматися за поручні та дивитися під ноги. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.